Моторошні ДТП, укриття у парках та нашестя кажанів. В ефірі «Дніпро Оперативний» і це дайджест подій. Водій-п'яниця. У Дніпрі на житловому масиві «Парус» сталося ДТП, в результаті якої постраждали дві дівчини. Відео моменту ДТП зафіксовано камерою ситуаційного центру міста. Аварія сталася 21 лютого близько 23 години на перехресті вулиці Набережна Заводська та вулиці Метробудівська. За наявною інформацією, водій автомобіля «Нісан Жук», рухаючись по набережній, не надав перевагу у русі автомобілю «Шевролет Авео», який рухався головною дорогою. Після зіткнення «Шевролет Авео» здійснив некерований рух та зачепив автомобіль ВАЗ «Лада Пріора». В результаті ДТП травмувались дві дівчини, їх госпіталізували. Як встановили патрульні поліцейські, які працювали на місці аварії, водій «Нісан Жук» мав ознаки алкогольного сп'яніння. За вказівкою слідчого по ДТП його було доставлено до медзакладу для проходження експертизи. Нашестя вампірів. У Дніпрі в одній з багатоповерхівок на вулиці Велика Діївська Новокодацького району оселились кажани. 140 крилатих тварин вилучили дніпровські рятувальники з балкона однієї з квартир. Маленькі вампіри ховались під утеплювачем підвісної стелі та гіпсокартонних стін лоджії. Зграю рукокрилих помістили до картонної коробки та передали волонтерам. Безпека понад усе. У парках Дніпра встановили захисні укриття для перебування в них під час повітряної тривоги. Бетонні конструкції знаходяться на території парків імені Шевченка, Глоби та Писаржевського, у скверах Прибережний та Івана Старова, а також у Новокодацькому міському молодіжному парку. Зазначимо, що захисні укриття були встановлені за дорученням міського голови Бориса Філатова. Крім того, у парках тепер до 22:00 працює вуличне освітлення. За інформацією Департаменту парків та рекреації, це стало можливим завдяки стабілізації енергосистеми України та зняття лімітів на енергоспоживання в Дніпропетровській області. Оперативно спрацювали. Вчора ввечері у Дніпрі на вулиці Фланговій загорівся житловий будинок. Займання виникло всередині одноповерхового приватного будинку. Рятувальникам знадобилось близько 20 хвилин, аби приборкати вогняну стихію. Загиблих та травмованих немає. Смерть на дорозі. Увечері 21 лютого на в'їзді до Дніпра сталася смертельна ДТП. 40-річний водій «Шевролет Лачетті» збив пішохода. Патрульним поліцейським автовласник повідомив, що рухався зі сторони СМТ Іларіонове в бік міста Дніпра по вулиці Андрія Сахарова. Без вуличного освітлення та біля зупинки громадського транспорту невідомий громадянин, одягнений у темну одежу, раптово вийшов на проїжджу частину дороги. Водій не встиг зреагувати та скоїв наїзд на пішохода. В результаті ДТП чоловік отримав ушкодження, несумісні з життям. Всі обставини події встановлюються. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.